Факапи такі прям дуже сильні, які не від мене залежали, але я зробив висновок, що краще так не робити більше. Я поїв після обіду, назначена була зустріч на третю годину, і на цю зустріч мене повіз мій тоді керівник з компанії. А він дуже швидко їздить на автомобілі. І мене постійно в авто його укачує. І мене так закачало, що, коротше, мене почало тошнити. Ми приїхали на зустріч, мене тошнить, голова обертом іде. Я приходжу, сідаю, хоча я вже мав досвід класний в продажах, я отак от сідаю, починаю говорити, а в мене все просто як в тумані. Я починаю заговорюватися, допускати помилки критичні. В результаті, коротше, керівник бачить, що я просто факаплю, сам на себе не схожий, він підхопив ту зустріч, довів її до кінця. Я виходжу з тої зустрічі і кажу: йоли-пали, це просто жесть, мене так тошнить, мені так погано. І після того я сказав, що більше я до нього в авто сідати не буду, особливо після того, як я поїв.